Я маю декілька видів консультацій. Одна із таких консультацій – це астрологічні транзити. От ми беремо на місяць транзити, я виписую, і вона знає, про що в неї взагалі цей місяць, що там планувати, не планувати, їхати кудись, не їхати, до годин, до хвилин сходження транзитиків. Я розшифровую. Хороші транзити ми однозначно використовуємо у всі. Негативні транзити ми, значить, стихаємо, як мишки, обходимо де можна. Навіщо прогностика? Навіщо прогностика по астрології? Для того, щоб це розуміти. Коли людина свідомо бачить, що у неї там по зіркам, як там ця матриця для неї в наступному місяці виклала подійні, вона з цим може щось робити, вона може балансувати, вона може обходити і пробувати з цим працювати. Розумієте? Їдемо в автівці по незнайомим дорогам без карти, без навігатора. От такі ми, коли ми не маємо таких потужних інструментів, як астрологія, як карма. Людина, яка працює з такими інструментами, як я, вона здатна для вас зробити дуже багато, вона здатна зекономити багато часу вашого життя насправді. Я Gala Kozakova, карма-астролог, і я економлю вам життя тими інструментами, якими я володію. Приходьте на мою консультацію, з радістю попрацюю з вами.